Переохолодження поширене явище. Особливо це трапляється із людьми похилого віку та з дітьми. У перших через вікове порушення циркуляції крові, у других, через те, що батьки, здавалося б, з найкращих міркувань занадто одягають дитину так, що та й поворухнутися не може. Як уникають переохолодження на виробництві? Далі на прикладі ЛКМЗ. У нас к сожалению, в производство цехах в данный момент нет того отопления, которое было в советское время. Сейчас над этим работает и руководство завода, и руководство компании, однако это достаточно затратный проект, вполне возможно, что в ближайшие год-два он будет запущен. Что касается бытовых помещений, гардеробных, там где люди переодеваются. Значит, где нет отопления, стоят электронагревательные приборы, типа УФО, калориферы, воздуходувки. В корпусах, административно-бытовых корпусах цеха малых серий и цеха горячих штампов, в том числе и кузнечного цеха номер два, работают мини-котельни. Мы Всех офисных работников из корпуса административно-бытового корпуса механосборочного производства перевели на зимние квартиры, и в этот корпус, и в кузнечный цех номер два, и частично э, корпус малых серий. І недешево сьогодні зберегти достатню температуру повітря, коли приміщення мають значну площу, високі стелі, а працівники займають у ньому небагато місця, у зношених з недостатньою теплоізоляцією спорудах, використовуючи старі методи обігріву. Власник, розповідає директор з персоналу та соціального розвитку ЛКМЗ Ашот Киропов, шукає нові високоефективні методи обігріву працюючих, які одночасно дозволяють і досягти виробничої мети, і зекономити при цьому господарські витрати. Почали з елементарного утеплення стін, як зовнішнього, так і внутрішнього. Воно утепляється і практично всі щелі пропадають. Крім того, ми використовуємо е, обогрів, газовий обогрів з потолка. На потолки висять ці нагрівальні прилади, прибори, які излучають тепло. Електричні. Є електричні, є газові. Ну, нам би утеплити ще пару стін. Що робити? Утепляти стіни або проплатити газ, електроенергію, щоб можна було заробити, щоб та зарту зарплату заробити. Що ми нам сьогодні зробити? Купити фуфайку або купити метал для того, щоб у нас була робота. Цю дилему машинобудівникам доводиться вирішувати щодня. Використовують і локальний обігрів, як то на дільниці нової номенклатури механоскладального виробництва. Теплее, ніж в цехах. О. Ну, не до такої степені, конечно. Єдине, що что вот це у вас найголовніший у нас. Ну, Тому що всі обогреватели в основному по той сині йдуть. Я вважаю, що це, звісно, ненормально. Як виконуються положення колективного договору, зокрема і щодо умов праці взимку, пильно стежить профспілка, пояснює, -Ропов. А, режим, у нас, да, вот, Ні ну, один собственник себе не позволил бы идти заведомо на такие затраты. Наши собственники идут.